Привіт всім! Сьогодні обговорюємо, як аналізувати сайти. Наскільки мені відомо, що так роблять великі гравці ринку, такі як Rozetka, Prom.ua, Amazon. А що ти про це думаєш?
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт! Так, аналіз сайту – це як тут не крутити, це є ключ до успіху, і наші клієнти в Plerdy про це добре знають. Ми часто допомагаємо їм використовувати ці стратегії, щоб покращити поведінку юзерів на сайті, щоб вдосконалити процеси взаємодії юзерів з елементами, і в кінцевому результаті це дуже прекрасно росте конверсія.
Супер. А скажи такий момент, на що ти рекомендуєш звернути увагу при аналізі сайтів?
Перш за все, важливо дивитися на теплові карти. Це інструмент номер один в аналізі поведінки юзерів. Ти не повіриш, але багато хто в першу чергу дивиться на елементи, які клікають. Це прекрасно, але насправді важливіше аналізувати елементи, які не клікають, де не клікають. Ну, це може бути справжнім відкриттям.
Тобто це допоможе для бізнесу, я не знаю, поліпшити юзабіліті, зекономити кошти?
100%. І ще одна додаткова річ, потрібно дивитися глибину скролу. Часто користувачі, потенційні клієнти можуть не знайти корисну інформацію, тому що вона залишається банально непоміченою. Чому? Можна задати запитання, тому що вона знаходиться занадто низько на сторінці 5-10 екран. І вже багато топ-магазинів, особливо в Європі та США, не роблять довгі головні сторінки.
Тобто, виходить, треба просто підняти ключову інформацію вище, якщо її користувач не знаходить, не бачить.
Угу, так і є. Іноді доводиться перемістити важливі елементи вище, або навіть видалити, якщо цей елемент ніяк не впливає на продажі. І ще одна третя порада – це відеосесії користувачів. Ти був би шокований, дізнавшись, як люди взаємодіють зі сайтом. Наприклад, часто можна побачити кліки люті, це коли юзер, потенційний клієнт, клікає декілька разів на якийсь певний елемент, або кошик не працює, чи фільтр не працює, чи якась інша кнопка не працює. Це дуже важливо, і це треба дивитися достатньо часто, шукати помилки в дизайні сайту. Це суттєво впливає на конверсію.
Тобто, виходить, що кліки люті допоможуть зекономити на тестуванні сайту. Клієнт сам покаже, якщо кнопка не працює, буду на неї клікати.
Так, так і є, без сумніву. І також не забуваємо про попап-форми. Це попапи, на основі яких можна запустити запитання до відвідувачів. Це допомагає зрозуміти, що саме їм не подобається, що саме слід покращити на сайті.
А ще останнє питання. Якщо у тебе є порада на мільйон, то яка вона буде?
Це запуск АБ-тестів, оскільки нічого не покращує як саму конверсію, як експерименти з різними варіантами дизайну та елементами сайту. До речі, це безкоштовний інструмент у Plerdy. Не можна просто так міняти кнопку там синьої на зелену, чи якийсь елемент, розмір і таке інше, тому що ніхто не знає, скільки це і як це вплине на конверсію. Це може бути дороге впровадження на сайті, тому обов'язково потрібне АБ-тестування.
Супер, дякую. Я декілька разів.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!